Мирного спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. У нас сьогодні знову сонечко, знову припікає, а два тижні підряд у нас були дощі. Але я хочу сьогодні повернутися до питання, яке не раз читаю від вас, шановні мої глядачі. Ви розповідаєте про те, що дуже все горить, що довший час нема у вас дощів і дуже сильно горять рослини. От так само горить все в теплиці. Тому я сьогодні вирішила розказати вам, як саме ми з цим справляємося. От, і ще зробити, зробити ось такий рекламний відеоролик. Чому рекламний? Тому що я хочу вам нагадати, шановні мої глядачі, про нашу співпрацю. Це співпраця каналу «Моє подвір'я» і інтернет-магазину «АГРОС». Саме в цьому інтернет-магазині минулого року я придбала затіняючу сітку. От саме про неї я хочу вам сьогодні розказати. Одразу додам, що всі глядачі каналу «Моє подвір'я», які замовляють товари в інтернет-магазині «АГРОС», отримують знижку сім відсотків на всі види товарів. А це і затіняюча сітка, це так само чорне агроволокно, яке отут у мене зараз складене, це ті самі парники, під якими ми вирощуємо нашу розсаду. Ну, зараз в мене вже всі парники е, забрані, тому що рослини вже високі. От, а так в мене оці два короби щовесни накриті парниками. А ще це ось таке тонесеньке, легеньке біле агроволокно, під яким чудово росте наша капуста, яке чудово захищає капусту від білокрилки. Шановні мої глядачі, щоразу вам про це розповідаю. Це справді дуже надійний захист. Захист від білокрилки, від шкідника. Якщо у вас невеликі грядки, ну, звичайно, якщо промислове вирощування, там вже зовсім інші засоби захисту. А якщо грядочки ось такі невеличкі, ми їх можемо накрити ось таким агроволокном. Я його забрала, тому що в нас йшли дощі, і отам у мене капуста росте, бачите, от я його прибрала. От, соні вже гарно сонячно, і от щоб зараз оця біла мошва тут не напала на мою капусту, я знову прикрию оцю капустяну грядочку агроволокном. Ось так. Агроволокно легеньке, рослинам воно не шкодить, воно не заламує листя капусти. А щоб його не вкрав вітер, я просто по боках притискаю його грудочками землі. І моя капуста захищена. Повертаємося до затіняючої сітки. Насправді затіняюча сітка – це найкращий спосіб захистити свої рослини від надмірного вигорання. От, подивіться, якщо це теплиці, якщо це теплиці, накидаємо сітку поверха, по боках сітка має ось такі отвори, бачите, тут можна протягнути шнурок, натягнути гарну сітку по боках теплиці, щоб вона не з'їхала, щоб її не забрав вітер. От, бачите? Сітка в мене є різна, вона може бути ось така тоньша, гляньте, вічка трошечки більші, плетіння тоньше і може бути щільніша сітка. Тому кожен може вибрати те, що найбільше йому підходить. Спитайтеся мене, чому в мене сітка лежить збоку, а не на теплицях. Бачите, нам трошечки простіше. Гляньте, обидві наші теплиці під деревами.
Оця зелена теплиця, теплиця, яка накрита зеленою плівкою, бачите, має захист від садка. От, дерева, там туї ззаді ростуть, і так само друга теплиця. Гляньте, по боках там повністю дерева. Тому нам з цим простіше. Ми на теплицю сітки не накидали. Рослинки там не горять. А вже оці рослини, огірочки, помідори, які у мене ростуть в отаких коробах, грядках, коробах, от я час від часу е, накриваю затіняючою сіткою. Спочатку тут в мене були парнички, от, вони захищали рослинки від спеки надмірної і так само захищали рослинки від опіків. Парники зараз я вже прибрала, тому що кілочки поставила, рослини високі, парники вже тут не вміщаються, але при потребі свої помідорки я накриваю затіняючою сіткою. Ось так, бачите? Кілочки, до яких підв'язані помідори, і зверху легенько накидаю затіняючу сітку. Гляньте, рослини захищені, а до речі, їм потрібен захист, тому що якщо дуже сильна спека, рослини просто скидають цвіт, помідори скидають цвіт, і все, і ми втрачаємо урожай. Листочки скручуються від сильної спеки, тому хоч не хоч, рослинки треба захищати, їм потрібно допомагати. Подивіться, який простий спосіб. Бачите? Накинули затіняючу сітку і все. Якщо дуже сильний вітер, її просто можна ось тут шнурочками прив'язати зверху до кілочків. І все, і вона дуже добре тримається. А ще затіняюча сітка чудово захищає наші рослини від граду. От коли така сильна спека змінюється дощами, дощ переходить в зливну грозу, в град, і саме такі природні негаразди можуть також дуже пошкодити наші рослини. Знову ж таки, затіняюча сітка для захисту наших рослин. В другому коробі у нас ростуть огірочки, і також час від часу я їх притіняю сіткою. От. Зараз зранку ще сонечко не дуже пекуче, не дуже яскраве, тому сітку я трошечки припідняла. Огірочки ростуть на вертикальній грядочці. От, вони плетуться по шпалерній сітці. А ближче до обіду, коли сонце почне сильніше припікати, я сітку опущу на рослини до самого низу. Затіняючу сітку ми використовуємо по-різному і на грядочках біля наших рослин, і так само на подвір'я біля курей. Зробила ось таку загорожу від курника до подвір'я.
Шановні мої глядачі, затіняюча сітка – це якраз та річ, яку ми купляємо раз і користуємося дуже багато років. Якщо у вас є питання про те, яку сітку найкраще вибрати для тих чи інших потреб, телефонуйте операторові. Посилання на магазин, як завжди, у першому закріпленому коментареві, а також в описі під відео. Уточнюйте, розпитуйте і обов'язково згадайте про знижку, яку надає магазин «АГРОС» всім глядачам каналу «Моє подвір'я».